Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Так, шановні, наш ефір триває. Я Дмитро Тузов, і на зв'язку з нами вже директор мережі нових геополітичних досліджень Михайло Самусь. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Зрозуміло, що найголовніше зараз, і всі стежать за сходом країни, Соледар і Бахмут. Що вам відомо, як змінюється ситуація зараз в цих містах?
Ну, наскільки можна судити з тих публікацій, які можна знайти у відкритому просторі інформаційному і тих даних, що в мене є, звісно, що реальною обстановкою можуть володіти лише хлопці, які зараз знаходяться в цих містах і обороняють їх, і, звісно, наше командування. Що можна зрозуміти, що, звісно, російська сторона, можна сказати, вагнерівці чи російська армія, оскільки там з самих повідомлень росіян не можна зрозуміти, хто там від них більше воює, вони не захопили, звісно, Соледар, не кажучи вже про Бахмут. Вони намагаються атакувати вже кілька днів аж занадто запекло, але українська армія обороняється, не дає спокійно заходити в місто і знищує ті хвилі вагнерівців та інших росіян, які намагаються зайти в цей населений пункт. Тобто ті відео, які можна проглянути зараз, які протягом сьогодні були опубліковані, як українці, українські збройні сили відслідковують за допомогою розвідувальних безпілотників хвилі вагнерівців, а потім їх знищують за допомогою артилерії та інших засобів, свідчать про те, що у росіян величезні втрати, але вони продовжують накочувати хвиля за хвилею. Тобто є там, продовжується оцей особистий, мабуть, мотив Пригожина, який вже, по-перше, кілька разів обіцяв взяти Соледар, потім кілька разів говорив, що він взяв цей Соледар, але виглядає так, що він, звісно, провалюється. Недаремно, до речі, відбуваються ці рокіровки в командуванні, вищому командуванні Збройних сил Російської Федерації, оскільки очевидно, що ця група Суровікін-Пригожин не змогли виконати обіцяних чи досягти обіцяних перемог, які вони пообіцяли Путіну, очевидно, кілька місяців тому.
А ось ці, ця мотивація з боку Пригожина, так, керівника цієї так званої Пе Ве Ка «Вагнер», ну, тобто цієї організації, яка формується зараз за рахунок зеків і за рахунок офіцерів Головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації. А вона полягає в тому, щоб, ну, насправді отак вислужитись перед Путіним. А наскільки важливими є інші аргументи, які озвучував, здається, сам Пригожин, якщо я не помиляюсь, про розгалужену мережу а, соляних шахт І навіть е, про те, що там нібито е, на консервації в цих шахтах перебуває багато зброї часів Другої світової війни.
Ну, про зброю, я думаю, що зброю виведено було давно. Дійсно, там були склади з боєприпасами, з озброєнням та військової техніки з радянських часів. Але я думаю, що все ж таки українська армія вивела звідти вже свої запаси, і тому про це я не думаю, що можна говорити. Про ті якісь бізнес-проекти пана Пригожина з точки зору продажі, добування і продажі солі, ну, можна сказати, ну, дійсно, можливо, у пана Пригожина є такі мрії, тобто він забирає собі ці міста і організовує виробництво і доставку солі на світові ринки. Я не знаю, в Африку, там, де він контролює якісь теж райони, чи на Близький Схід. Але я думаю, що все ж таки тут є психологічний момент, психологічний мотив, коли він, очевидно, пообіцяв особисто Путіну досягти успіхів, показати, що він є кращим, ніж Збройні сили Російської Федерації, регулярні сили. Причому, зверніть увагу, він кілька разів уточнював у своїх постах, коли він оголошував про взяття Соледару пару разів, що виключно представники Че Ве Ка «Вагнер» брали участь в цьому штурмі, от ми досягли успіхів. А потім відразу Міністерство оборони публікувало своє уточнення, що насправді там ніяких, виявляється, вагнерівців не було. Тобто вони на, на ранок, здається, одинадцятого числа публікували, що йдуть бої, Соледар не взяли, і там воюють десантники, а не вагнерівці. Тобто тут іде дійсно конкуренція, і дійсно для Пригожина це якийсь особистий принциповий момент. Бо стільки людей вгробити саме заради такого населеного, ну, невеликого населеного пункту, насправді, який, знову ж таки, підкреслю, якщо навіть його взяти, за ним буде наступна оборонна, оборонна лінія української армії, і ніякого там стратегічного чи навіть оперативного успіху через це не буде.
Так, ну тобто Пригожин мріє ще й стати таким соляним бароном. Я б, до речі, не називав би його паном. Мені здається, більше підходить зе ка Пригожин. Я думаю, що всі наші слухачі знають, що свого часу а, ще Ленінградський суд засудив Пригожина, здається, до тринадцяти років ув'язнення. Та, тобто
Він, здається, десять, десять років він відсидів, це точно.
немало.
Да.
Нема, немало, немало відсидів, і тому зрозуміло, що з зеками він на одній хвилі і однією мовою розмовляє. Тепер, власне, про те, що В Соледарі і в Бахмуті Збройні сили України тримають кожен метр, так, кожен будинок. Хоча ці міста зараз вже дуже сильно зруйновано. А і, і тут дуже важливо не про міфічну якусь зброю, якої вже немає, як ви сказали, в цих шахтах Соледара, а про справжню зброю для української армії. Ми з вами бачимо ось цей перелік, достатньо вражаючий, я би сказав би, який наші партнери погодились вже передати Україні. А які можуть бути оперативні терміни отримання цієї зброї, тому що ми ж з вами розуміємо, наскільки це важливо для наших воїнів.
Я думаю, що все може йти про кілька тижнів, навіть не місяців, оскільки, ну, що стосується бронетехніки, тут єдина, єдине питання чи проблема доставки з-за океану, і це буде здійснюватися, мабуть, морським шляхом все-таки, бо літаками перевезти досить важкі Б М П Бредлі, наприклад, ну, це досить дорого, тому я думаю, що морським шляхом це треба, ну, пару тижнів для того, щоб їх доставити, потім все ж таки передати українській армії і провести навчання. Тому я думаю, що мова йде про кілька тижнів, у всякому разі про ту бронетехніку, яка була озвучена. Ще ми говоримо про те, що буде двадцятого числа засідання Рамштайну, чергове, яке обіцяє бути до, ну, фактично багато хто каже проривним. Дійсно, прорив тут може бути лише якщо нам все ж таки пообіцяючи, ухвалять рішення про передачу танків. Польща це анонсувала, це такий сигнал, це дуже важливий психологічний момент роту танків, але все ж таки це більше сигнал, тому що там є принциповий момент, наскільки пишуть в тому числі і німецькі видання, треба дозвіл Ф Р Н, тобто уряду Ф Р Н, на реекспорт тих же польських чи іспанських чи інших леопардів, які стоять на озброєнні різних країн Європи. І тому тут є принциповим все-таки позиція німецької сторони, а звідти поки що, на жаль, ідуть такі різнопланові заяви. Наприклад, <clears throat> була цитата Шольца, що він знову-таки підтвердив, що він не готовий поки що говорити про передачу леопардів. А з іншого боку, міністр економіки от тільки що Німеччини прокоментував те, що треба дозволити Польщі реекспортувати. Ну, натякаючи на те, що, мабуть, і інші країни будуть передавати леопарди, але поки що не Німеччина. Але я думаю, що тут стане вже запитання, ну а Німеччина чому не може передати, наприклад, кілька десятків леопардів для того, щоб свій внесок зробити у підсилення дійсно танкового кулака України.
Тут потрібно ваше роз'яснення, справді. Тобто, так, і заяву президента Польщі Анджея Дуди ми чули про те, що про готовність, скажімо так, передати роту танків «Леопард два». А, крім того, Фінляндія також проявляє свою активність в плані заяв. А, і йдеться про те, що Фінляндія теж не проти взяти в цьому участь, але от скрізь все, що ми чуємо, воно якби звучить наступним чином, що така передача має бути в складі коаліції країн, от коаліція країн. У вас є розуміння, на сьогодні ця коаліція, це, це не треба плутати там з антипутінською коаліцією, це саме ось така коаліція, яка готова передати танки «Леопард два» Україні. На сьогодні така коаліція реально існує?
Я думаю, що поки що ні. Тобто зараз йдуть переговори якраз е, при підготовці, час іще є, тобто буде Рамштайн аж двадцятого числа, то ми маємо ще час. І якраз за цей час є можливість, а наскільки я розумію, зараз доволі йдуть активні переговори, тому що постійно йде коментування політиків, в тому числі в Німеччині, значить, є процеси, які ми не бачимо, але, звісно, відбуваються по між, на міжурядовому рівні, у міжурядових лініях. І ці, ці переговори е, свідчать про те, що йде е, визначення позицій сторін, які, е, ну, наприклад, е, якась країна має певну кількість леопардів два різних модифікацій. Треба провести аналіз, щоб, знову ж таки, Леопард два модифікації, наприклад, кінця вісімдесятих і Леопард два модифікації кінця десятих років нашого століття – це різні танки насправді. Тобто вони схожі один на одне, але за своїми системами озброєння, за своїми специфікаціями можуть досить сильно розрізнятися. Звісно, це не така різниця, як між Леопардом чи Челенджером британським, але все ж таки ця різниця є. Тому бажано зібрати максимально наближені одна до одної модифікації з різних країн, сформувати умовно кілька підрозділів всіх танків, тобто вже відразу от координувати саме з цією ціллю, щоб не було так, що, як кажуть, давайте рота челенджерів, рота Абрамсів і рота леопардів. Ну це просто хаос з точки зору логістики, і насправді це буде не досить ефективно з точки зору використання коштів, використання а, і, і формування наших підрозділів. Тобто максимально має, має бути все уніфіковано, максимально має бути а, а, вже на рівні координації а, намірів вже сформовано якось а, цей танковий парк, щоб потім при реалізації було менше проблем а, технічного і а, такого базового рівня.
Знаєте, я тут хочу зараз так заспокоїти наших слухачів, які дуже нервово реагують, і, ну, в принципі, це нормально, я це розумію, тому що люди мають бути пильними на будь-які розмови про зброю, там про типи зброї. Одразу ми отримуємо тут і в Ютубі, і в усіх інших а, месенджерах, і, і в Viber. Одразу люди пишуть, навіщо ви про це говорите? Мовчіть, тихо, тиша має бути в ефірі. Шановні, я прошу, щоб ви не нервували. Західні країни і західне суспільство так влаштовано, що для них це не є таємницею. І, власне, уряди країн, які передають Україні якісь типи зброї, це можуть бути бронемашини, це можуть бути там певні типи ракет і все інше. Вони про все це повідомляють, все це є у відкритому доступі. Тому я ж, я розумію, що ви розумієте, що а, російська розвідка вміє читати англійською мовою, правда? Та? Тому ми не говоримо ні про що, що є під грифом секретно, щоб ви зрозуміли. Лише про те, що є в публічному доступі. Я сподіваюся, що я вас заспокоїв, тому що оця емоційна хвиля, вона є дуже потужною, хоча, хоча я ціную, а, ціную цю пильність. Так?
Так, я хотів би уточнити, просто насправді то починаючи з дев'яностих років обмін інформацією, є такий так званий віденський документ, віденський процес. Обмін інформацією, він є обов'язковим стосовно складу Збройних сил, баз зберігання і так далі. Тобто Росія зараз з цих документів, звісно, повиходила, вона відмовилася обмінюватися цією інформацією. Але протягом дев'яностих, двохтисячних і пізніше всі нормальні країни просто відкрито говорять, що у нас стільки-то танків такої-то модифікації, вони знаходяться там-то. І можна приїхати з інспекцією і подивитися, чи дійсно ці танки там знаходяться. Ну просто це, звісно, залишки тих романтичних часів дев'яностих років, коли всі думали, що ми будемо жити у вічному мирі і а, просто, ну, жити в такому розовому а, світі, дійсно насолоджуватися життям. Ну, от на Московії так не думають, на жаль, але з точки зору а, інформації про те, скільки в Швейцарії, в Іспанії чи Франції а, танків, ну, росіяни точно знають до найменшої деталі, причому це не закрита інформація, це інформація, яка є, в принципі, ну, фактично відкрити, в відкритому доступі. Можна прийти в О Б С Є, так.
Ну, ми з вами провели, провели це, та, провели це роз'яснення, просто хай наші слухачі розуміють, що бюджет військовий, бюджет Сполучених Штатів Америки є абсолютно відкритим документом. А там є, там є певні е, закриті частини, а, але дуже незначні по відношенню до того, що закуповує армія Сполучених.
Вони стосу-, вони стосуються, до речі, лише надсучасних розробок, перспективних. Тобто це саме ми, до речі, зараз, коли розробляли новий закон про оборонно-промисловий комплекс закупівлі, ми цим, цими принципами, до речі, і керувалися, коли було визначено, що фактично лише, от коли ми про оборонні закупівлі говорили, лише те, що становить перспективні дослідження. Інша інформація про закупівлю там шкарпеток чи іншого, все, що було засекречено якраз для, для корупції, воно має бути відкрито. Звісно, під час воєнного стану закупівлі теж можуть, треба закрито все робити, але оця інформація про німецькі танки, це точно не, не є закрито. От коли вони, ці німецькі танки, стануть українськими, ми про них слова не скажемо. Це, це я вам, я вам обіцяю, що про український «Леопард два» ми ні слова не скажемо.
І, і далі, пане... Ну, подивимось. Пане Михайло, якщо це, це буде відкрита інформація, і про, і ми, власне, про іншу відкриту інформацію, ми всі бачили, як прем'єр Польщі пан Фіала писав напис на борту модер...
Чехії, Чехії,
А, а я сказав, даруйте...
Польщі.
Польщі, да, даруйте, та Чехії. Прем'єр, прем'єр Чехії пан Фіала на борту модернізованого Т сімдесят два писав побажання українським військовим. А ці Т сімдесят два передані Україні, їх модернізовували спільно американців з, з нідерландськими спеціалістами. Наскільки це вже цей танк, ну, можна сказати, відрізняється від того, що є базовою комплектацією, яка воює зараз в Україні на полі бою, бою після того, коли він пройшов модернізацію за стандартами НАТО?
От знову таки, це, скоріш за все, закрита інформація, тому що якщо ми скажемо, чим цей танк е, краще, ніж звичайний Т сімдесят два, це перспективна розробка.
Давайте не так скажемо, давайте не так скажемо, так?
Але,
А він переважає е, російську модифікацію Т сімдесят два?
звичайно, тобто мова йде, ну, як модернізують взагалі бронетехніку, як правило, це мобільність, тобто удосконалюються двигуни, трансмісія і так далі. Потім захищеність, тобто удосконалюється е, броня або інші, там, активна, динамічна і так далі. Е, ну і, звісно, е, вогнева міць. І знову ж таки, тут іде мова вже про е, системи управління зброєю, система розвідки, визначення е, і так далі. Тобто в цих танках використовуються надсучасні системи, які перетворюють залізяку, те, що ми казали, в частину мережево-центричної війни або підході мережево-центричної війни, щоб цей танк став частиною розвідувально-ударного комплексу, коли цей танк може і визначати координати цілей, або приймати інформацію дуже легко про координати цілей, і, звісно, тактичну обстановку, ну і використовувати всі свої можливості. Тобто це модернізація не просто заліза її пофарбувати, а це дійсно перетворення танка на сучасну систему, яка буде брати участь в сучасному полі бою.
Пане Михайло, я прошу вас допомогти нам розібратися з інформацією, яку вже названо недостовірною. Для цього у нас є спеціальна рубрика, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Російські джерела підхопили дуже активну інформацію, яка була опублікована в американському виданні Foreign Policy, про те, що Туреччина постачає в Україну касетні бомби часів Холодної війни. Ну і от росіяни дуже активно розігнали хвилю. Це РІА Новості, Комерсант, ІНОСМІ, Російська газета, Інтерфакс, ну і інші псевдомедіа. Ну тому що це, це насправді не, не медіа. А посол України в Туреччині Василь Боднар вже спростував цю інформацію про постачання Україні касетних боєприпасів із Туреччини. А на вашу думку, коли вкидається така інформація, а, як, чи псевдоінформація, якою є її завдання? Чи можна взагалі серйозно ставитись до анонімних джерел і чи ну, ось такі, такі хвилі, вони щось змінюють в плані підго-, в плані підтримки України нашими партнерами? Тому що основна інформація, вона є відкритою, та? Декларується практично все, що отримує Україна. І тут, тут виникають такі епізоди, які нам, нам важливо знати, з якою метою використовують такі, такі інформаційні чи псевдоінформаційні вкиди.
Тут дивіться, тут дуже цікава ситуація. Насправді, ні Сполучені Штати, ні Україна, ні Росія не приєдналися до конвенції про заборону касетних боєприпасів, і Росія, і Україна їх використовує. І тому тут мені, ну, звісно, що у кожній ситуації контекст свій. Росія використовує касетні боєприпаси по цивільним а, українським містам, а Україна взагалі-то використовує касетні боєприпаси проти ворога на своїй території. Я вважаю, наприклад, що Україна має право використовувати будь-які боєприпаси, які більше вбивають вагнерівців. Наприклад, от ми бачимо, коли з безпілотника НАТО вагнерівці, які чимчикують по полю чи по лісу, пробираються до Соледару. Якщо ми використаємо там касетний боєприпас, що таке касетний боєприпас? Це фактично ракета або інший носій, який потім розкидає суббоєприпаси. То ми можемо використовувати, наприклад, один боєприпас касетний і знищимо, ну, наприклад, тридцять вагнерівців, а можемо тридцять боєприпасів використовувати. Я думаю, що ефективніше касетний боєприпас проти цих покидьків використовувати. І тому я не буду казати про ситуацію з Туреччиною, тут послу видніше, чи поставляла Туреччина Україні, чи не поставляла. В будь-якому разі це законна акція. Тобто я не знаю, чому так у нас сприйняли, що начебто касетні боєприпаси – це щось таке страшне. Україна не приєднувалася до цієї конвенції, так само, як Сполучені Штати і, і Росія. І було б дуже, дуже цікаво, якщо Росія використовує в нас про, про, проти нас по нашій території, по нашим мирним містам по нашим Збройним силам касетні боєприпаси, а ми будемо робити з себе е, Діву, Діву Марію і казати, що ми не будемо використовувати, бо ми такі добрі. Ні, ми не добрі, ми злі. Ми будемо використовувати касетні боєприпаси, скільки е, буде, буде існувати Російська імперія. Я, я, не, ну, я особисто не вважаю тут чогось, е, щось таке погане. Тобто це не стосовно конкретної інформації про Туреччину, тут нехай розбираються вже дійсно Foreign Policy видання, Туреччина і Україна з точки зору достовірності конкретної поставки. Але я, наприклад, хотів би, щоб нам Сполучені Штати поставляли побільше великих авіаційних бомб, в яких були би касетні боєприпаси, і е, ми би могли побільше е, знищувати російських десантників, які там засіли під Кремінною. Ну чому би ні, я не розумію. Чому ми...
Так, ну, зрозуміло, що, що перемогти в війні в білих пальтах і в білих рукавичках неможливо.
Ось і все.
Я просто думаю, що, що от після оприлюднення цієї інформації, яку вже спростував посол України в Туреччині, ну нам, можливо, варто всерйоз провести переговори з Туреччиною про постачання таких боєприпасів.
Абсолютно.
Ви згадували...
Можливо, я, я тільки за. От я, чесно кажучи, не знаю, чому Туреччині нам насправді це росіянам треба переживати, що їх е, от Ердоган, який, е, ну, вони ж демонструють, що він в добрих відносинах з Росією, поставляє Україні боєприпаси. Це дійсно те, що росіяни розігнали цю інформацію, вони насправді то наїжджали не на Україну, а на Туреччину в цій ситуації конкретно, на Ердогана. Як же так? Як же так по нашим мальчикам туре, турецькі касетні боєприпаси летять? Ну,
Але, знаєте, я себе ловлю на тому, що досить часто російська дезінформація грає проти самої Росії. Ну, принаймні, наші мальчики мають знати, що проти них будуть застосовані касетні, касетні боєприпаси. А це така непроста. Я би ще підкинув би хмизу в вогонь би і сказав би, що ще й фосфорна зброя, тому що, а, тому що росіяни застосовують. Ми ж з вами бачили, в Попасній це було. А тут Україна утримується від такого застосування, звичайно. Ось, а, але, ну, зрозуміло, тому що, тому що євро, європейська, європейська країна не може, мабуть, собі такого дозволити.
ну фосфорні тут, ну, тут насправді то все ж таки має бути головний принцип ефективність. І фосфор, фосфорні боєприпаси, вони все ж таки, ну, вони не вибіркові, вони дійсно носять такий по площадям б'ють і так далі. Тобто мені все-таки здається, от касетні боєприпаси, особливо високоточні, я взагалі не знаю, високоточний касетний боєприпас «Хаймарс», наприклад, ну це ж це супер зброя. Тобто, ну дивіться, є, наприклад, скупчення особового складу російського, стоїть там на, на полі якась, якась тренувальна база, там знаходиться п'ятсот росіян в, в, в палатках сидять. Ну, кидаємо три, три хаймарса, три хаймарса касетних і все, і цих п'ятсот людей немає.
Ну, така, така база, база.
І, а, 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 а якщо не, касе, не, не касетні, то треба використати набагато більше високоточної зброї. Ну навіщо? Я не думаю, що так дорого коштують ці нікчемні життя.
Ви вже кілька разів згадали про вагнерівців і, ну, ми вже говорили про Пригожина. А що означають ці, ці рокіровочки, про які ви побіжно згадали, так? А, Герасимов, Суровікін, а, і, і, і вони як по колу ніби ходять, та? Тобто, в принципі, воєначальники в Росії закінчилися?
А тут дуже цікаво, насправді, от Герасимов, він зник з радарів взагалі, він навіть не з'являвся деякий час. Ну, є відома історія, як він начебто був в Ізюмі, там і його начебто накрили наші хлопці, а потім він отримав поранення і десь, ну, дійсно, його не було, до речі, на параді дев'ятого травня, що є в Москві, що є дійсно, ну, таким незрозумілим випадком. Але він дійсно випав з командної цієї ланки. Явно, що Суровікін мав амбіції, мав амбіції якраз зайняти місце Герасимова. Він запропонував, очевидно, свою концепцію от десь приблизно у вересні, коли Суровікін пообіцяв, що він за рахунок масованих ракетних ударів по українській енергоінфраструктурі створить гуманітарну катастрофу, буде перелом в війні, і він зможе за рахунок іще й застосування цих пригожинських армій, зможуть вони переламати ситуацію. В результаті не змогли. І чому? Я думаю, саме з цим пов'язане і нервування зе ка Пригожина, як ви запропонували називати, саме через те, що вони не вклалися в терміни. Їм, мабуть, давали от максимум це перше січня, а далі будуть кадрові зміни. Тобто, ну не можеш Суровікін вже, він використав, мабуть, ми вже теж про це говорили, використав левову частину ракетного арсеналу, який тридцять років збирали, а результат такий собі, насправді. На фронті змін нема, Пригожин поклав там цих зеків невідомо скільки тисяч. Знову ж таки, результати такі собі.
Так, пане Михайло, я встигаю лише сказати, що зараз ми вже з вами будемо слухати новини і подякувати.
Більше, більше поговорили.
З нами був Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.